Міський голова Сергій Кузьменко повідомив про загибель двох військових олександрійців. 37-річний Олексій Варченко загинув 30 червня під час виконання бойового завдання в районі села Полтавка Донецької області. У воїна залишилися донька, мати і сестра. 5 липня загинув 37-річний захисник Олександр Литвиненко. Старший солдат виконував бойове завдання в районі села Новопідгородне Дніпропетровської області. У бійця залишилися дружина, донька, син, батьки та сестра. Олександрійський ЦНАП за перше півріччя надав понад 33 тисячі послуг, з них 1416 онлайн. Серед найбільш затребуваних послуг – актуалізація даних в реєстрі громади – майже 14 тисяч, майже 2 тисячі соцпослуги, реєстрація місця проживання та витяги про реєстрацію. Олександрійці також активно зверталися за відомостями про склад сім'ї – 1612 послуг, щодо видачі паспорта та за реєстрацією речового права. Детальніше про послуги та про запис до спеціалістів на сторінці ЦНАПу. Олександрійців запрошують до проєктної майстерні від бізнес-плану до грантової заявки. Організатор – благодійна організація «Центр допомоги Олександрія». В програмі 10 годин практичної роботи, шаблони, чек-листи, приклади, можливість допрацювати свою ідею до рівня готового проєкту. Запрошуються підприємці-початківці, власники мікро та малих бізнесів, автори соціальних або громадських ініціатив, учасники, які мають лише ідею, але хочуть перетворити її на повноцінний проєкт. Деталі та посилання на реєстрацію на сторінці міської ради. Педіатри та сімейні лікарі нагадують про необхідність верифікації дітей в медичній системі. З 1 липня 2025 року без актуальних даних профіль батьків або профіль дитини до 18 років буде неверифікований, тож дитина не отримає повний спектр медичних послуг. Фахівці просять приходити на прийом до лікаря зі свідоцтвом про народження дитини або ID-карткою для перевірки актуальних даних. Лікаря-педіатра або сімейного лікаря слід повідомити, якщо ви змінили свідоцтво про народження дитини, отримали дублікат, отримали ідентифікаційний код, отримали новий паспорт, ID-картку, змінили прізвище, ім'я собі або дитині, або змінили мобільний номер. В одному з районів Олександрії введено тимчасове обмеження водопостачання. У зв'язку з аварійно-ремонтними роботами на мережі водопостачання по вулиці Грецькій з 9 години 9 липня до закінчення робіт обмежили водопостачання. Про це інформують на сайті КВП «Дніпро-Кіровоград». Йдеться про частину вулиці Холодноярської, Винниченко, Кармелюка, вулиці Калинової. В цей час буде здійснюватися підвезення питної води. Розклад підвезень та адреси на сторінці КВП «Дніпро-Кіровоград» та на сайті міської ради.
За підсумками червня на території області зареєстровано 6 випадків сказу серед тварин. Загалом з початку року хворобу діагностували у 82 тварин, це 17 котів, 22 собаки та серед представників дикої фауни 43 лисиці. Географічно спалахи найчастіше фіксувалися в Кропивницькому та Новоукраїнському районах. Протягом місяця в неблагополучних пунктах та в рамках щорічних профілактичних щеплень вакциновано майже 30 тисяч собак, 25 тисяч котів, 64 голови великої рогатої худоби, 157 голів дрібної рогатої худоби, також 14 коней та 2 єнота. Не зменшується статистика покусів тваринами людей. У червні зареєстровано 105 таких випадків.